Круїз — це була моя давня мрія.
І все людям нічого собі. У нас ще парк атракціонів.
Наша компанія була неймовірною.
Привіт! Всі ви мене знаєте як Анічку Фіник, <laughs> тревел-блогер. І сьогодні буде також відео про те, але не забуваємо, що ми нещодавно з Катею, з моєю подругою, влаштували контент круїз. Тому правильно, сідайте позручніше, заварюйте чай, каву і гарного вам перегляду. Але спершу хочу сказати, що наші подорожі – це про прекрасне жіноче ком'юніті, унікальні місця, які знає не кожний турист, чудові заходи та сходи сонця, ну і, звісно, класний настрій та дуже багато контенту.
З дівчатками зібралися. Ми нічого не перепутали. Значить, все добре.
Паспорта з нами.
Да. І всі одразу знімають. Ми вже всі зібралися з дівчатками. І зараз будемо снідати. Ну, деякі вже поснідали просто.
Після італійського сніданку була прогулянка експромтом по Чивітавекії, і потім ми одразу відправились в порт.
Ми вже стоїмо на чекін. В очікуванні, всі в очікуванні. І хочеться вже просто поселитися і трошечки поспати. Так я зроблю, бо освітлення краще.
Тебе такі гарні очі.
Дякую.
Я тільки роздивилась.
Вже є наші посадкові.
Після того, як всі поїли, підкріпилися, ми пішли оглядати наші каюти з балконом, які нам апгрейднули. А потім обов'язковим є проходження техніки безпеки. Для кожної каюти в додатку Коста написано, на яку палубу ви маєте спуститися для того, щоб пройти цю техніку безпеки. І ви обов'язково маєте надягнути на себе цей жилет та взяти свою картку Коста. Ну а далі найприємніша частина вечора – похід в ресторан. І це не просто ресторан, це ресторан без цін. За вами закріплений столик, який написаний на вашій картці Коста, і закріплений також офіціант.
Доброго ранку. Сьогодні другий день нашого круїзу. Буду все показувати, просто все буде в одному відео, буде одне величезне відео, тому не переключайтесь, тому що в нас має бути цікаво. Ми вже в Італії, в Savona, і минулого разу ми відправлялися звідси. І це якийсь такий, знаєте, флешбек в минуле. Тут дуже класно. Не переключайтесь і дивіться, що буде далі. А Катя там знімає відео в Інстаграм, а я просто знімаю бекстейдж, як це все робиться. Тобто, дівчата, дівчата, тихіше, тихіше.
Ми тут вже збираємось всі снідати і вирушати по нашому маршруту.
Про різноманіття їжі на лайнері я вже знімала відео, тому просто залишаю посилання, а ми переходимо досліджувати Savona.
Що, вже всі? Так, всі сфотографувалися?
Да.
Ми йдемо зараз їсти морозиво і просто гуляти. Гуляти по Savona.
Визираємо, чи це нам? І він такий повз нас проходить, такий каже, зараз буде, зараз буде. <laughs> Да, ой, ой, ой. А ми лише так голови, знаєш, він несе тарілки, а ми лише так, оп, голови всі, чи це не нам?
Savona – це невеличке затишне містечко Італії на березі Середземного моря з населенням 60 тисяч людей. Тут ми намагалися зловити ось той італійський вайб і ближче познайомитись один з одною. А також в одній з наших мандрівниць було день народження, і ми вирішили підписати листівку від усіх і потім побачити, як ми її привітали. Але перед цим ми побачили ось ці атракціони, і все було як в тумані.
У мене є камера, але я знову ж таки знімаю на телефон.
Ну а далі ми пішли на італійський апероль та вітати нашу мандрівницю з днем народження.
Зараз вітати нашу дівчинку. Я ютубер.
Алінка в нас замість оператора.
Я штатив.
You can. Давай. Так, загадуй бажання.
Ура! З днем народження!
Зараз йду до дівчаток запитати, як їхні враження взагалі, тому що в нас сьогодні вже другий день. Вчора ми просто поселялися, а сьогодні ми вже гуляємо, тому хочеться дізнатися їхні відгуки. Пішли. От як тобі кухня?
Все вкусно, дуже красиво везде. Такий, типа, помпезний, як це слово? Ну, таке, короче, величественний, отакий.
Бомбезні.
Мені понравилось, да.
Величні. Добре, як вам взагалі враження від лайнера?
Враження супер.
А ще б хотіли?
Звичайно, хотіли, але хотілося б змінити маршрут вже. Можливо, якісь Карибські острови, якісь щось екзотика якась.
Ага.
Куди це? Що з цим робити?
Все. А просто можу так говорити, да.
Отак от?
Ну, типа, знаєш, як інтерв'ю ти говориш?
Доброго дня! Вона вже говорить.
Да.
Вже пише.
Так, я хочу сказати, що круїз — це була моя давня мрія. І я вже в собі в голові якось уявляла, як буде виглядати лайнер, але коли я його побачила, це був такий неймовірний захват. <laughs> Не знімайте всі! Це, чесно, мурашки по всьому тілі, і ти розумієш, що ти проживаєш своє найкраще життя. Враження просто, просто космічні. Я всім, всім дуже рекомендую їхати в круїз, тому що
І тебе видно.
знаєте що? Знаєте, скажу. Ви знаєте, дуже багато дівчат бояться їхати в такі подорожі через те, наприклад, вони одні і бояться те, що вони там не подружаться з кимось і так далі, бояться нових людей. То мені просто дуже багато людей питали, як ти їдеш сама? Я кажу, так буде 17 дівчат. Вони, як ти будеш сама? Я впевнена, що цей круїз нас поєднає ще надовго.
Так, одним словом, хто буде дивитися влог, тому точно буде не скучно, тому що у нас тут ну, дуже смішно. Все, атмосфера неймовірна.
Так, унікальний контент. Ми пробуємо новий коктейль. Негроні називається. Ваші коментарі?
Він реально дуже міцний.
Спробуй ще раз, ще раз спробуй. Спробуй ще раз. Можливо, з першого разу ти не зрозумієш.
Зверху бери трошки трубочку.
Так?
Дайте попробувати, можна?
Да, конечно. Пробуй, давай ти, давай.
Ми попрощались з прекрасною Savona і поступово перемістились на лайнер, де нас чекали різноманітні розваги, лекції від мене по візуалу. І, звісно, що ж, похід в ресторан. Якщо ви дивились моє попереднє відео про огляд лайнера, то знаєте, що тут кожний день нове меню, і тому у нас кожний вечір були нові страви. Ну і звісно, що кожний вечір у нас завершується культурною програмою.
Ну, таксисти у France трохи жахливі. Іде дощ, але нічого. Ми сподіваємось, що наша весела компанія задасть настрою. <laughs> Якось.
Зараз апероль задасть настрою.
А?
Зараз якийсь коктейль задасть настрою.
А, ну да, а може і так. Коктейль якийсь. Ось так нас зустрів Марсель. Господи, ви. Всім привіт з France. Ми тут зайняли цілу кав'ярню, але єдине, що погода внесла свої корективи. Цілий день просто буде лити дощ, але подивіться, скільки нас багато.
Ми вирішили не втрачати можливість познайомитись ближче з France і пішли пізнавати місто, але просто перед тим купили парасольки. І перша наша зупинка – це був прекрасний палац Лоншам, який ще з минулого разу підкорив моє серце.
Подивіться, вау! Дощ іде, вітер, але це все не на заваді для того, щоб побачити всю цю красу. Правильно, правильно. Ну, дівчата, а ну давайте ще раз повторіть. Як вам? Класний руфтоп?
Гарний вигляд на місто, на таке все просто краса якась дуже естетично.
Да.
На руфтопі у нас була естетична насолода, а далі насолода французькою їжею і, звісно, що смачною кавою.
Хорошо роблять, хорошо. Всі задоволені.
А потім нас порадувало навіть сонечко, але шкода, що ми вже покидали місто.
З дівчатками просто прийшли на перекус і дивіться, з яким тільки видом на Марсель. Не смачно?
Просто сказати, що Катюша у нас сьогодні молодець, вона сьогодні не вечеря, бо Катюша їла в ресторані, тримай себе в руках, навіть в all-inclusive, правильно? Так, я молодець.
А Аліна сьогодні переїла, тому що вона з'їла 10 чуросів сьогодні з нутеллою і там з якимось ще й кремом.
І Аліна на боні, знаєш,
Потім ми заїли все це. А що ми їли? Я забула. Ми капучино пили з чим? З Алінкою.
А я не знаю.
Короче, какой-то булочка была с хлебом и джемом.
А, бріош, бріош, бріош.
А теперь мы едим на ужин.
Чебурек.
Вкусняшку, да, и ждем десерт.
Зустріла сьогодні прекрасний світанок. І добре, що сонечко сьогодні. Два сонечка ось. Та що, все треба знімати? Що? Ми в Барселоні, наша невеличка групка в 15 людей. По плану у нас зараз фотосесія.
Відфотографувала дівчаток, назнімала дуже красивих відео, і далі ми пішли на руфтоп для того, щоб подивитися на прекрасну Барселону зверху. І звісно, що випити іспанської сангрії. Нагадую, що в Барселоні ми були в березні, як бачите, погода тут чудова, тому це реально класна пора для того, щоб просто прогулятися і зловити ось цей вітамін Д. Ну і звісно, що ще один плюс – не так багато туристів, як влітку. Щодо цін на руфтопі, то вони дуже адекватні, причому цей руфтоп знаходиться майже в центрі міста. І ось ця сангрія на нас всіх вийшла в 34 євро. А поки ми були на руфтопі, інша половина дівчаток відвідали Саграду Фамілію. Це один з найвеличніших соборів світу, який ще досі не добудований. А ось і враження від нашої мандрівниці.
Дай, дай, дай.
А тобі як, Сняж?
Мы были сегодня в Саграда Фамилии, мы зашли прям внутрь, и это просто потрясающее место. История этого искусства, она просто превосходит вообще все, наверное, ожидания, которые только могли быть. Поэтому я всем рекомендую, кто приезжает в Барселону, обязательно посетить Саграда Фамилию, потому что, ну, это фантастика. Особенно, когда ты заходишь и тебе рассказывают, что вы попали сейчас в, как вот он сказал так интересно, в лес, да, вот в необычный лес, и это действительно выглядит все как лес. В общем, эмоции полные <laughs> штаны, <laughs> вот, но я всем рекомендую, правда.
Ну а потім ми всі дружно зібралися і пішли на ринок Бокерія, один з найкращих в Барселоні, і там у нас був трішечки гастротур. Нашою ціллю були устриці, морські їжаки та багато фруктів.
Як тобі?
Дуже смачно, але дуже солодко.
Да, і мені так само солодко, але це все натуральне і коштує всього-навсього 2 євро.
Репіт, дякую. Дякую.
Порада для тих, хто вперше в Барселоні, йти сюди на ринок Бокерія або першу половину дня до 11 годин, або вже о 4-о 5, як ми були минулого разу, тому що в обід тут дуже багато людей. Ну, типу, немає куди розминутись. Ой, гостреньке.
Що ж, після риночку у кожної був свій вільний час, ну і потім знову ж таки ми прийшли на вечерю на лайнері. Чи добре це, чи погано, не знаю, але я буду показувати багато їжі, тому що вона тут ну дуже смачна.
Дуже круто, що програма тут різноманітна, тому хтось пішов на джаз, а хтось пішов дивитися концерт. Ну а в кого вистачало сил, той о 12-й йшов ще на дискотеку.
І от кожний раз в новому порту зустрічаємо новий світанок в новому місті. Дивіться, як гарно.
Наш день, як завжди, розпочався зі смачного сніданку з красивим краєвидом. Пальма де Майорка – це не тільки про море, а й дуже красиву природу, тому ми сіли в таксі і приїхали в саме місто. Але це наша не кінцева точка, тому що ми відправились в місце, де завмирає подих.
А який сьогодні у нас день? П'ятий? П'ятий день. Я вже забула, який у нас сьогодні день. П'ятий день, і ми на Пальмі де Майорці з дівчатами всіма їдемо автобусом в містечко Дею. Ми вже там були, і це просто нереально. Хочеться повертатися на Пальму знову і знову. Не знаю, мені це місце прям засіло тут серденько, тому, в принципі, я би кожному радила відвідати цей острів. То гляньте, які в нас краєвиди за вікном. У нас з Катею віп-місця, тому що <laughs> у нас віп-місця, у нас панорама. Зараз я покажу. <laughs> Чекай, у нас панорама, тому що ми всіх...
У нас ще і цей.
Ні, давай так, бо так.
Де там твій мікрофон? У нас ще парк атракціонів.
Парк атракціонів, точно. Тому що нам з Катею не вистачило місця, всіх дівчаток посадили, а ми з панорамою.
А ми ж ці, як це правильно сказати?
Організатори.
Ну да, добросовісні, все людям, нічого собі.
<laughs> То що, ми собі панораму диви, яку забрали?
Да, дуже класно. Особливо, коли тебе тошнить в дорозі.
Подивіться, у нас тут контент повним ходом, повним ходом. І он в тій стороні, дівчатка, вже відзняли ми все. Зняли.
Зняли контент, зараз будемо наші прекрасні Ані робити наконець контент, бо я йду, а вона від мене відходить, сопротивляється.
Дея – це те місце, де хочеться неспішно проводити час, і ми тут справді встигли все – і пофотографуватися, наробити дуже багато контенту і відпочити душею. Потім ми знову повернулися до Пальми, провели там час і потім піднялися знову ж таки на руфтоп. Це вже в нас як традиція, щоб подивитися на місто звисока. Після такого насиченого дня ми щасливі повертаємось на борт і знову нас чекає вечеря в ресторані.
Як там відео каже, да я за хліб з маслом. Душу продам. Ну, на ти
Блискітки є. Цього круїзу я точно не потовстію.
Доброго раночку. Сьогодні ми день у морі і огляду лайнера не буде, тому що він уже був. Але в нас сьогодні лекція з дівчатками про Інстаграм, про тренди, про монетизацію і також розповімо їм про тревел-рахунок, як правильно використовувати, як класно подорожувати зі знижками і так далі. А також у нас ще сьогодні буде вечірка, де ми будемо фотографуватися, де ми будемо зустрічати захід сонця, тому має бути дуже-дуже красиво. Не пропускайте. Ну а зараз всіх голодних прошу відійти від екранів, тому що зараз буде дуже-дуже смачно. Або візьміть також щось смачненьке, тому що ми прийшли на обід.
Так сталося, що на п'ятий день круїзу наш контент-круїз, він перетворився в гастрокруїз. Просто места на столе не хватает.
Ну а потім ми влаштували фотосесію на заході сонця десь в Середземному морі, де кожна з наших мандрівниць отримала неймовірні кадри. Для кожної з дівчаток я зняла дуже красиве відео для того, щоб 100% цей момент закарбувався в пам'яті надовго.
Говорити?
Ну а потім, як би це смішно не звучало, ми знову пішли їсти, тому що нас чекала вечеря в ресторані. А завершили ми наш прекрасний вечір шоу-програмою, яка, я вважаю, є однією з найкращих на лайнері. Остання наша зупинка в круїзі – це Палермо, столиця одного з найцікавіших та найпривабливіших для туристів італійських регіонів острова Sicily. Палермо – це місто контрастів, тому що з однієї сторони ти йдеш і бачиш величні красиві будівлі, але з іншої, пройшовши метрів 5, ти можеш зайти в такий район, де хочеться носа заткнути, бо дуже погано пахне. Але в цьому є свій шарм, і просто потрібно помічати хороше і брати по максимуму від міста.
Я в Палермо вперше. І вперше йдемо на ось цей їхній сицилійський риночок.
And later I wait you for the Aperol Spritz with orange juice or mimosa. Che dice, Camille, a Meloni ci manna i pesci.
Дуже, дуже смачно.
Ми не розуміємо, чому ми так радіємо.
Я ж кажу, що це місто контрастів, і, до речі, їх риночок дуже схожий на одеський привоз. Хоча мені здається, що на одеському привозі набагато чистіше. Буквально в 10 хвилинах ходьби від ринку знаходиться величний Палермський собор, який поєднує в собі риси арабсько-нормандської архітектури, готичного стилю та класицизму. Часу до відправки лайнера в нас було не дуже багато, тому ми вирішили прогулятися і відчути вайб міста. Ну і звісно, що з'їсти італійського морозива.
Іди сюди. Ні, поки вона дійде сюди, вона вже буде там.
Ну і можна сказати, що вже по традиції зайти на найкращий руфтоп міста.
Ми зараз будемо вітати нашу іменинницю. Це наша друга дівчинка, в якої день народження, вони в круїзі. Ой. І ми з Катєю найкраще все для наших мандрівниць робимо.
Happy birthday, dear Таня! Happy birthday to you!
Як же круто, що дівчинка здійснила і мрію свою, і подарувала собі подарунок ось такий на день народження. Тому, якщо ви вже давно мріяли про такий подарунок, то беріть і здійснюйте свою мрію.
Так, це вже наш крайня вечеря. Це один наш стіл. Ось там дівчатка за іншим столом.
Нашу крайню вечерю на цьому круїзі.
Якось сумно, якщо чесно.
Але круїз вийшов, але круїз наш вийшов просто неймовірний. Ну от просто. Я навіть не знаю, як вам розказувати, бо в мене, sorry, бо в мене отак мурашки по кожі моїй, бо це було фантастично, це було дуже цікаво.
Ну, почекай.
Наша компанія була неймовірною. І я сподіваюся, що ми далі продовжимо нашу традицію збиратися 8 березня в круїзі.
О, клас!
Обов'язково. Сьогодні на вечерю смок salmon.
Цей salmon вообще кльовий.
Після вечері у нас була біла вечірка, а потім в ліфті ми зустріли самого капітана і, звісно, що ж наробили з ним фото. А на наступний день о 8:30 ми вже покидали цей лайнер.
Так, у нас була трешова ситуація, що в Римі зараз страйки, і ми не знали, як ми будемо добиратися взагалі до Риму, до готелю, але вирішили, що краще всього взяти таксі до Риму, і вийшло всього-навсього по 30 євро. Тобто вигідніше, якщо компанією, то все ж таки брати таксі.
Далі ми приїхали в ось такий класний готель, де нас персонал зустрів мімозою, тому що, до речі, це було 8 березня, і в кінці відео скажу назву готелю. А потім ми всі дружно пішли в найстарішу кав'ярню Риму їсти смачнющу випічку і пити каву. І якщо ви будете в Римі, то обов'язково маєте скуштувати цю булочку, тому що вона ну дуже смачна. До речі, трішки більше року я була також в Римі, і посилання на відео залишаю в описі.
Ну, да, класна погода.
Ні, дуже гарна погода, до речі. Дуже гарно. Не холодно, не жарко, просто ідеально.
Да, ідеально.
Ідеально.
Так, а ми за один день в Римі хочемо встигнути все. <laughs> Не знаю, як ми це зробимо.
Всюди сфоткатися, всюди побувати, всюди каву попити.
Я не знаю, як ми, чесно. Ну, ще все, що встигнемо, все побачимо. Не знаю, як ми маємо встигнути.
Зараз уже доходимо прямо до Колізею.
Це вже Колізей, да?
Да. Записую відео, знаю, що тут шумно, але просто в італійському ресторані зібралися ми всі 15 дівчат і нам дали телефон, щоб ми могли включати нашу українську музику. Просто українська туса посеред Італії, прямо біля Колізею. Зараз я вам покажу, як це все виглядає. А довольний? А довольний!
Після того, як ми підняли на вуха італійський ресторан, ми пішли до фонтану Треві їсти італійське морозиво. Ну а потім ми направились до іспанських сходів, заглянули на площу П'яццо Навона і, звісно, що відвідали площу Трастевере.
Так, дуже-дуже прикольний готель в Римі. Ми заселилися, і наші дівчатка також.
Це кровать.
Ліжко.
Це ліжко, вибачте.
Давайте, Катерин.
Білизна, до речі, дуже-дуже чиста, що мені дуже подобається, нова, реально.
Вау.
Дуже прикольно.
Угу.
М'ягеньке, не хочу.
Прекрасно.
Я б зробила, як всі, типу, пригати на кровать, але я дуже люблю, коли я чиста і постіль чиста.
Особиста ванна. Ну, типу, дуже прикольний готель за 4 тисячі гривень. Ну, десь 100 євро це на двох. Що?
А ще головне, іди сюди, просто це для дівчаток must have. Подиви, яке тут дзеркало і який вид.
Клас. Це?
Тут просто селфі робиться на раз-два.
<laughs> Клас. Кому потрібен готель, пишіть мені в INSTAGRAM, і я скину посилання.
Дякую вам, дівчатки, це було так класно. Це спогади на все життя. Це
І вам також дякую.
Я розумію,
І тут ми були дуже щасливі, тому що змогли об'єднати таких класних дівчат. Так, ну що ж, я вже вдома, в Англії. У мене це вже як другий дім. І хочу сказати вам величезне дякую за перегляд, тому що я намагалася показати все, як є. Так, можливо, деякі моменти і не зняла, але все ж таки не забуваємо про те, що потрібно було бути як організатором, фотографом, відеографом і ще знімати щось для себе. Я старалася як могла. Тому, хто новенький, рада вітати вас на моєму каналі. Підписуйтесь, щоб не пропускати цікаві відео, тому що наступна подорож – це буде подорож моєї мрії. Дякую і до нових зустрічей. Па-па!